А якщо ж ви пріоритетом для себе обираєте саме конкретний заклад для вступу на художню спеціальність, тоді ви в кабінеті вступника обираєте для себе заклад і перший пункт цей заклад, ну, наприклад, ЛНАМ на бюджет, потім другий пункт ЛНАМ контракт. І так далі, там КНУТД бюджет, КНУТД контракт. І тоді знову ж ваша заявка по черзі рангується. Якщо ви, наприклад, в ЛНАМ не пройшли ні на бюджет, на контракт, наступний пункт КНУТД. І там теж на бюджет або на контракт. І ви, наприклад, уже на КНУТД можете пройти на контракт. І все, ваша заявка вже прийнята, тобто ви апріорі підете саме в КНУТД і саме на контракт. Ось такі історії. А ця історія, в принципі, актуальна за дві тисячі двадцять п'ятий рік, я вам розповідаю, як це було. Та я припускаю, що і в дві тисячі двадцять шостому році буде така ж сама система рангування заявок. Тож обирайте свідомо і обов'язково готуйтеся до вступу.